Вітаю глядачів інформаційного агентства «Король Данило». І перш ніж ми розпочнемо нашу розмову, закликаю всіх підписуватись на наші соцмережі, щоб не пропускати жодних важливих бесід. Сьогодні говоримо із колишнім заступником Генерального прокурора України, заслуженим юристом України та професором права Миколою Голомшею. Говоримо про останні заяви президента США Дональда Трампа і взагалі про їхній вплив на хід війни в Україні. Вітаю, пане Миколо.
Вітаю.
Власне, президент США Дональд Трамп дозволив Україні завдавати ударів по території в глибині Росії. Про це сказав спецпосланець Трампа Кіт Келлог. Він відзначив також те, що це рішення підтримують і в адміністрації Трампа. Але як ми знаємо, що часто заяви Келлога не відповідають тому, що насправді пізніше озвучує сам Дональд Трамп. Як ви гадаєте, чи взагалі можна ці заяви сприймати всерйоз?
Ну, по-перше, давайте ми проаналізуємо е, заяву не тільки самого Трампа, а подивимось на більш глибшу тематику всієї його команди. Тобто ми побачили, що е, Трамп був досить невдоволений поведінкою Путіна, якого він підтримував і надіявся, що його стосунки і його переконання спрацюють, і Путін відмовиться від ведення агресивної війни, піде на перемир'я. Але цього не сталося. Тому <clears throat> кілька разів він пробував, він запрошував його і на Аляску, але сьогодні це роздратування вже очевидне. І, по-перше, воно вбачається вже політикою Білого дому. Чому? Тому що сам Рубіо, який вів перемовини, зініційовані <clears throat> Росією і з Лавровим, були досить також наелектризовані. І Рубіо на всі питання, які задавав провокативні і пропагандистські, Лавров відповідав ні. Що він навіть назвав його а, містером Ні. Тобто він підтримував ідею виключно ту, яка зводиться до завершення припинення вогню, завершення війни. Він уже не говорив і не відповідав ствердно, що можна обговорювати питання території. Він казав, що ні. Потім ми дивимось виступ Венса. Джей Ді Венс заявив також, що сьогодні Росія, яка веде агресивну війну проти України, втрачає в війні, що ця війна є беззмістовною, що гине дуже багато людей. І він сказав, що в цій війні програє Росія, що вона не на такому оптимістичному рівні, яко, на якому себе видає. І нагадав, що гинуть дуже багато людей. Він наводив навіть приклади і цифри. <clears throat> При тому він сказав про те, що президент України Зеленський, розмовляючи з Трампом, попросив ракети «Томагавк», і що Америка розглядає це питання. Сьогодні це на вирішенні у президента Сполучених Штатів Америки пана Трампа. Більш того, Келлог заявив, як ви правильно сказали, про те, що нам будуть надані не тільки ракети, що нам буде надана можливість бити вглиб російської території, так як це визначено статутом О О Н, що ми маємо право на захист, ми маємо право на дзеркальні адекватні дії, оскільки донедавно Україна воювала, знаєте, однією рукою закрученою за спину, а тільки однією рукою, і хвалена російська армія, так звана друга в світі, яка без допомоги Китаю, Ірану і Північної Кореї не може справитись у війні з Україною, <clears throat> вона вважала, що ми маємо а, тільки отримувати удари і не маємо права на адекватні відповіді. Сьогодні ця картина змінюється. Що тут можна сказати із вашої тези? Ну так, це політика досить багатогранна. І тому Кіт Келлог, який вчиняє заяви, я вважаю, що це, так би мовити, розвідка боєм. <clears throat> І Білий дім, і Трамп, він спостерігає, як реагує світ, як реагує наш ворог, як реагує Україна і як реагують наші партнери. Ну, а найголовніше це, як ще реагує виборець самого Трампа. Тому тут можна розуміти, що можна було би казати про те, що може бути зміна різка риторики, якщо б не отака системна політика і заява представників уже Білого дому. Звісно, що сам Келлог не має а, можливості а, вершити зовнішню політику. І він озвучує ту позицію, яка вже узгоджена з президентом Сполучених Штатів Америки. Тому, а, ну, звісно, що в тій міжнародній сьогоднішній політиці може бути всяке. Але є надія, що це вже незворотня політика, є така надія.
Бо відступ від тієї політики – це дуже велика втрата виборця саме Сполучених Штатів Америки. Ви зверніть увагу ще тепер на протести в Сполучених Штатах Америки, як вони відреагували на зустріч Путіна в, на Алясці, на Конгрес і Сенат, які сьогодні повиходили з канікули, дуже, дуже серйозно а, критикують Путіна. Вони просто демонструють свою ворожість до його агресивної політики, і все це нашарування дає підставу формувати Білому дому уже іншу політику щодо Російської Федерації, тому що були закиди різні, що умиротворення Путіна виходить за рамки тверезого глузду. Ну, воно в першу чергу суперечить міжнародному праву, і я вважаю, що дуже велику роль ще зіграла позиція короля Великої Британії, який заступився за Україну, який заступився за архітектуру світової безпеки і вказав негативну оцінку Путіну і його агресивній війні. Тому є надія, що та політика є сьогодні уже доконаною. А як буде, будемо спостерігати.
От якщо згадати раніше, так, Трамп, до речі, в розмові з Зеленським згадував і говорив про те, що, е, імовірно, так готовий зняти заборону, завдавати ось ці далекобійні удари. Але знову ж таки, тоді це були просто пусті балачки. Чи не думаєте ви, що цього разу теж може так бути?
Ну, звісно, що прогнозувати і говорити за когось складно. Але я сказав би слідуюче, що це було на тлі початків і такої, так би мовити, поверхневої інформації, дезінформації Путіна, який намагався дезінформувати Трампа, який намагався з усією своєю свитою і пропагандою показати себе, ну, як сказати, чуть не миротворцем, захисником якихось незрозумілих цінностей шляхом вбивств, терору, знищення цілих міст в Україні, гвалтуваннями, злочинами. Але таки правда має шанси завжди пробитись на поверхню. Трамп побачив і почув від інформування своїх державних інституцій, розвідок, які від відповідних посадових осіб, який реальний стан справ на фронті. Він побачив дуже велику критику як всередині України його дій, так і поза її межами з боку партнерів. Він побачив відповідні заяви країн партнерів, які сьогодні стоять на захисті світової архітектури безпеки. Це Велика Британія, Франція, Німеччина, це Польща, це країни Балтії, це і Фінляндія, навіть Австралія, Японія. Тобто можна перелічувати всіх, всі країни із коаліції охочих. І він побачив негативну реакцію суспільства Сполучених Штатів Америки, яке противилось відповідним способам умиротворення агресора, називання Путіна своїм другом, загравання з Путіним. Все це вилилось у відповідні вам, яка є уродженкою тих країв, які зазнали таких самих нищівних руйнувань, як Україна. <clears throat> Тому Трамп, звісно, що під тиском подій, під тиском правди і розуміння змінює свою риторику. Тому ми надіємося, що ця зміна повинна би бути уже руслом державної політики, тому що на кону вибори у Сполучених Штатах Америки, і виборці даватимуть оцінку республіканцям, не тільки Трампу. Ну, я вважаю, що всі оці складові, які я називав, і відповідна реакція виборця, оскільки Америка рухається до виборів, реагування республіканської партії, сенаторів, конгресменів, вони дають підстави Трампу змінювати свою риторику. І звісно, що е, вони дуже добре орієнтуються в міжнародному праві, що навіть відповідно до змін до Римського статуту в вісімнадцятому році розуміють про відповідальність лідерів країн світу за сприяння агресії. Все це дає підставу сьогодні Білому дому змінювати риторику і повертати все в русло міжнародного права, цінностей і виміг, вимог архітектури світової безпеки.
Трамп також ще сказав таку тезу, що Україна за підтримки Європи може повернути всі свої окуповані землі. І багато експертів вважають, що ця теза, та й загалом зміна його тактики, зміна його думок, того, що він трактує, що це такий спосіб його наче вмити руки від конфлікту, тому що раніше він ж заявляв, що може все розв'язати там протягом кількох днів, тижнів. Як ви думаєте, чи є місце такій думці?
Ну, думки е, об'єктивно напрошуються в зв'язку з тим, що пан Трамп, Трамп неодноразово змінював свою позицію, що неодноразово він говорив про те, що Україні може прийдеться і його команда поступитися територіаль-, територіальними поступками. Він побачив реакцію американця, який противиться такого роду рішенням. Він противиться підтримці агресора, він бачить критику навіть найближчих до нього ЗМІ у темі підтримки Путіна, в темі зустрічі на Алясці, тому що Путін є терорист, є світовий злочинець. Він арештований Міжнародним кримінальним судом. І <clears throat> все це дає підставу повертатись в правове русло, тому що відповідно до американського законодавства президент зобов'язаний дотримуватись міжнародного права, витримувати всі процедури і дотримуватись принципів права. Тому це дорівнює відповідальності політичній і навіть кримінальній. Я вважаю, що оця формула поведінки, вона вже продиктована часом. Зараз тут ще й інше. Трамп ніколи не звик програвати. Він вважає себе сильним лідером і розуміє, що слабкість Росії може понизити його статус, може е, спричинити йому дуже багато проблем на політичній ниві. З іншої сторони, сьогодні ми знаємо, на порядку денному розглядається питання присвоєння Трампу е, премії Нобелівської. І тут також, ну як визнати його лауреатом, якщо він підтримує агресора? Тому всі оці фактори, вони дали, дають підставу вважати, що зміни курсу не повинно би бути. І я думаю, що при тому, як уже зараз веде себе Конгрес, а там незалежні гілки влади, і як почали вести себе вже республіканці, які протестують проти політики умиротворення, проти політики поступок територіальних, а вони говорять виключно про дотримання норм міжнародного права, вони говорять про цінності, і все це а, дає підставу Білому дому вирівнювати політику відповідно до бачення суспільства, Конгресу, ну і міжнародного права.
Бачимо, що всередині адміністрації Трампа загалом такі якісь розбіжності, от про те, про що ми з вами говоримо. Трамп заявив про те, що Україна може перемогти, може повернути свої окуповані так території. І через кілька годин після цієї заяви вже Марко Рубіо сказав про те, що Україна не може завершитись військовим шляхом, що це тільки будуть переговори. Власне, таким чином повторивши попередню позицію Трампа. Як це тоді пояснити?
Ви знаєте, тут я так вважаю, що це вже тактика політичної роботи, тому що Трамп демонструє себе дуже сильним і непохитним лідером у захисті повернення інтересів Сполучених Штатів до гегемону світового порядку. І він заявляє, а Рубіо, звісно, що говорить про дипломатію. Це свого роду тактика. І таким чином, знову ж таки, політика є політика, на превеликий жаль, вона аналізує реакцію на риторику Трампа і реакцію на риторику Марка Рубіо. Хоча, в принципі, якщо подивитись загалом на перемовини Рубі, Марка Рубіо і Лаврова, то ми побачимо там ніяких територіальних поступок, ніяких питань, які б стосувалися там не поступу України до Євросоюзу чи до НАТО. Він чітко і безапеляційно витримував політику міжнародного права, суверенітету. Ну і сам Трамп визнав, що пан Зеленський впертий, його неможливо переконати, його не можна, неможливо перегнути. А як можна перегнути, скажімо, президента України, який опирається на Конституцію, який опирається на точку зору суспільства і який просто не може відійти від цього, по-перше, по-друге, не може відійти від міжнародного права. І він чітко розуміє, що якщо, не дай Бог, він зробить поступку, то вся відповідальність буде перенесена на нього. І а, терористична путінська Росія і всі партнери, в тому числі Сполучені Штати, скажуть, так він же ж сам погодився, це його право, і хай він несе відповідальність, бо це його рішення. Тому непохитна позиція президента України є вірною, вона є обґрунтованою і вона дає свій результат. Сьогодні ми бачимо уже повернення політики в русло міжнародного права, цінностей і статуту ООН.
Пане Миколо, а як ви гадаєте, якою буде реакція Путіна на зміну в позиціях Трампа?
Ви знаєте, ну, по-перше, ми вже бачимо реакцію Путіна із, з його усатого прес-секретаря, який сказав, що Путін не проти перемовин із президентом України Зеленським, але, на його погляд, ще недостатньо проведено підготовчих дій і заходів. Звісно, що тільки зараз посиплеться про фронт, ви бачите, знаєте про його оточення російських військ. Ви орієнтуєтесь в тому, що Росія, яка має в лапках другу армію світу, сьогодні без північно-корейських боєприпасів, балістики, техніки, без підтримки Китаю і технологій, без підтримки Ірану з їхніми шахедами і ракетами, вона не здатна воювати з Україною. І звісно, що сьогодні дуже великі серйозні втрати внаслідок ураження нафто, нафтопереробної галузі, терміналів, серйозних баз, хабів. Росія перетерпіває дуже серйозний дефіцит продукту. Це серйозно впливає на настрій суспільства. Суспільство сьогодні у багатьох, дуже багатьох областях і навіть окремих республіках бачить ураження українськими дронами відповідних мілітарних об'єктів. Все це відбувається на очах у людей, які бачать вибухи, які чують звук сирени, і вони вже відчувають війну, що вона прийшла на територію Росії. І все це відбувається у відповідності до статуту ООН і е, правил ведення війни. Україна має право на ураження всіх мілітарних об'єктів і всієї бази забезпечення мілітарних об'єктів. Це все є у відповідності до міжнародного права. Вся відповідальність за ураження, за спричинення збитків і відповідних недоречностей лягає на плечі Кремля і його очільника Володимира Путіна. Тому Венс, Джей Ді Венс, який заявив, що сьогодні безмотиваційно, безпідставно Путін ложить тисячі людей в день, що в тиждень їх загине до шість тисяч. І все це є невиправдані жертви. Багато людей гине з боку України і на мирних територіях. Він закликав росіян прозріти, що їм пора прозріти, тому що ця війна може бути ще суворішою, ще жорстокішою, і вона може принести ще більші нищівні удари, які відіб'ються не тільки на мілітарній частині, вони відіб'ються на соціальному житті самих росіян. Тому я вважаю, що це той пік, де Америка продемонструвала світові відношення до війни своє реальне. Це вже політика Білого дому, це вже не заява девелопера, якого посланця Трампа, якого повністю якось пересхилили на свій бік Російська Федерація. Це заяви компетентних посадових осіб, високопосадовців Білого дому, які фактично відображають політику. Тому змінити цей хід дуже важко, хоча ми повинні бути готові до будь-якого перебігу, але є надія, що зміни такої уже поведінки не буде.
Дякую вам, пане Миколо, за розмову. Ми обов'язково будемо стежити за тим, як далі будуть розвиватись події, і хочеться сподіватись на те, що, е, власне, позиція Трампа буде не тільки на словах, але і на діях. Обов'язково будемо обговорювати це далі і з вами, з нашими іншими експертами. Наразі щиро вам дякуємо за розмову і до зустрічі.
Дякую вам. На все добре.